Шановні вболівальники, вітаємо вас зі спортивного комплексу «Політехнік», що у Тернополі, де щойно розпочався матч першого туру чемпіонату Тернопільського району з міні-футболу. Зустрічаються команди «Автоцентр вісімдесят вісім» та «Острів М'ясокомбінат», ну, відповідно, з острова. Небагато часу залишається до завершення поєдинку. Автоцентр, як і раніше, попереду з рахунком один нуль. Раджу цей гол передивитися вам. Забитий він вже був у другому таймі і поки залишається єдиним в сьогоднішньому матчі. Кидання за бокової. Рахлецький рухає м'яч вперед, передає, віддає наліво на Шаблія. Шаблій переводить направо, бачимо, з флангу на фланг м'яч ходить в Автоцентра, ну але відпустив. Відпустив м'яча Микола Жук, а і зараз лунає фінальний свисток. Вітаємо Автоцентр з мінімальною перевагою один нуль. Ну і не перемикайтеся з нашого каналу, але перемикайтеся на наступну трансляцію. Шановні вболівальники, вже вдруге за сьогодні вітаємо вас з спортивного комплексу «Політехнік», що у Тернополі. Поле зі штучним покриттям, як ви зараз можете бачити, зі штучним освітленням. Розпочався щойно другий матч сьогоднішнього ігрового дня в рамках першого туру чемпіонату Тернопільського району з міні-футболу. Зустрічаються команди «Олімпік Тернопіль» та «Сокіл Байківці». Право на черговий кутовий, поки що нічого небезпечного «Олімпік» не створив з попередніх своїх шансів. Що, що буде зараз, давайте дивитися. Вирішили розіграти. Ну і... Ух ти! Забиває таке! Забиває! Мені здається, і Артур Корянов таки забив м'яча відразу. Другий номер. От, бачимо, тільки я сказав, що нічого з кутових не витиснули, як вони відразу забили. Зараз ми а, на десятого номера Андрія Герасимюка, але трошки зависоко не дотягнувся Герасимюк. Ну а зараз ще шанс для Олімпіка. Стояв на ногах Олександр Хомецький і другий м'яч забиває Олімпік. Так, Олександр Хомецький відзначився. сімнадцятий номер команди з Тернополя. Ну і вже в два м'ячі стає перевага Олімпіка два нуль. Накрив зараз Корянов опонента, шанс ще для Олімпіка забити. Забиває Андрій Божук. З третьої власної спроби Божук таки забиває м'яч. Ну і певною мірою переможець в цьому матчі, знову ж таки, не хочеться забігати наперед. Певною мірою доля переможця вже в цьому матчі вирішена, адже рахунок стає доволі значним. три нуль на користь Олімпіка з Тернополя.
І удар навіть по воротах. Доводиться вступати в гру Андрію Стельмащуку. Ну, але бачимо, що на підбиранні знов таки Олімпік перший. Щоправда, втрачають вони м'яч. Лагіш на Тараса Башняка. Знову Лагіш. Переведення на правий фланг. Чи встигне у нас Гарбуз? На жаль, не встигає Гарбуз. І на цьому лунає фінальний свисток. Перемагає Тернопільський Олімпік у нас Байковецький Сокіл з рахунком три нуль. Цікава доволі гра, особливо в порівнянні, можливо, з першим матчем. Не в образу буде сказано. Ну і на цьому будемо завершувати нашу цю трансляцію. Шановні вболівальники, повертаємося ми на ес ка Політехнік, що в Тернополі, поле зі штучним покриттям, зі штучним освітленням. Третій і заключний матч сьогоднішнього ігрового дня, перший тур чемпіонату Тернопільського району з міні-футболу. Зустрічаються команди «Ентузіаст Тернопіль» та Олімп Настасів. Доводить Олімп справу до удару по воротах, але не точно. Ну і, шановні вболівальники, ще раз кажу, що це завершальний матч ігрового дня сьогоднішнього і взагалі завершальний матч першого туру чемпіонату району з міні-футболу. Всі попередні результати туру відомі. Отже, розпочався тур ще у вівторок, двадцять другого квітня. Альянс обіграв OpenTech з рахунком три два. Ларго перемогло Максимівку п'ять, е, знову ж таки, поступилися Максимівці п'ять нуль, чемпіон з Кристалом розійшлися миром три три, а вже в сьогоднішній ігровий день Автоцентр переміг Острів один нуль, а Олімпік розібрався з Соколом три нуль. Ну і от сьогоднішній поєдинок закінчує ігрову програму першого туру, ну а Олімп, Олімп несподівано виходить вперед. Звичайна малесенька така, знаєте, проста помилка, ну і забиває у нас Олександр Околович, стає автором забитого м'яча, а, тому жодна з команд сьогодні, на жаль, цього елементу на формі немає. Ну а зараз забира, забиває ще один м'яч Олімп, забиває Сенчик. А, і рахунок стає два нуль. Я вам скажу, що це ще одна помилка з боку гравців ентузіаста. Олег Свирид мав би, мабуть, все ж таки м'яч цей забирати в верховій боротьбі. Все ж таки воротар має бути господарем власного карного майданчика. Легонський чи то удар, чи то простріл виконував з центру поля. Знову він з м'ячем відпасовує на партнера по команді Михайла Чорного. Той назад.
На Булича. Шановні вболівальники, це вже починає ставати поганою традицією для ентузіаста. Просто, просто привіз за привозом, вибачте, за такий футбольний жаргон. Гевко забиває Іван третій, третій м'яч у ворота ентузіаста. Ну і всі три м'ячі, хоч і мають в авторах прізвища гравців команди Олімп Настасів, але по факту є абсолютною заслугою саме тернопільських ентузіастів. Трошки, мабуть, він засумував вже на воротах, але зараз його розм'яв Михайло Чорний. Ну і знову втрата, і ще один м'яч. Ну, от, знову ж таки, хлопці, ну, шановні глядачі, одне й те саме у нас щоразу відбувається. Цього разу Дмитро Сухенко втратив м'яча. Може, здавалося, навіть не в такій, щоб зовсім близькості біля власних воріт, але все ж таки удар в дальній кут був максимально точний від Олімпа. Віктор Околович забиває четвертий м'яч. Ну і так вже, я думаю, що Олімп може бути задоволений результатом сьогоднішнього поєдинку. Ну, ентузіасту після цього матчу треба робити термінові висновки, адже не може команда чотири голи сама собі забивати. І на цьому, шановні вболівальники, будемо завершувати. Пролунав фінальний свисток цього поєдинку. Перемога Олімпа з Настасова чотири нуль над ентузіастом з Тернополя. Дякуємо Збройним силам. На цьому завершимо. До побачення. На все добре.